Дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки дев'яносто дев'ять, перший варіант. Перше завдання – задача. В одному таборі відпочивало триста сорок шість школярів, у другому на вісімдесят школярів менше, ніж у першому, а в третьому на триста двадцять дев'ять менше, ніж у першому і другому разом. Скільки школярів відпочивало в третьому таборі? Запишемо умову до цієї задачі. У нас було три табори. Скорочуємо назву Т на табір. В першому таборі було триста сорок шість школярів, у другому невідомо скільки, але відомо, що на вісімдесят школярів менше, ніж у першому. А в третьому теж невідомо, але відомо, що на триста двадцять дев'ять школярів менше, але ніж у першому та другому разом. Потрібно знайти, скільки школярів відпочивало в третьому таборі. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки школярів відпочивало в другому таборі. триста сорок шість відняти вісімдесят. шість відняти нуль дорівнює шість, чотири відняти вісім ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток, та у нас іще є чотири, то буде чотирнадцять. чотирнадцять відняти вісім дорівнює шість. два зносимо. Отримали двісті шістдесят шість школярів, це у другому таборі. Тепер знайдемо, скільки школярів у першому та другому таборах разом. триста сорок шість додати двісті шістдесят шість. шість додати шість дорівнює дванадцять, два пишемо, один переносимо у попередній розряд. чотири додати шість дорівнює десять, додати один дорівнює одинадцять, один пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати три дорівнює чотири, чотири додати два дорівнює шість. Отримали число шістсот дванадцять школярів, це у першому і другому таборі. Ну, а тепер можемо знайти, скільки школярів у третьому таборі. Нам відомо, що то на триста двадцять менше, ніж у першому та другому разом. Третя дія – шістсот дванадцять відняти триста двадцять дев'ять. два відняти дев'ять ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток, та у нас іще є два, то буде дванадцять. дванадцять відняти дев'ять дорівнює три. нуль відняти два ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток. десять відняти два дорівнює вісім. п'ять відняти три дорівнює два. Отримали число двісті вісімдесят три. Поєднаємо три дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. шістсот дванадцять ми знайшли другою дією, але в другій дії двісті шістдесят шість ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. триста сорок шість відняти вісімдесят додати триста сорок шість, це в дужках, і за дужками відняти триста двадцять дев'ять.
триста сорок шість відняти вісімдесят – це буде двісті шістдесят шість. двісті шістдесят шість додати триста сорок шість – це буде шістсот дванадцять. шістсот дванадцять відняти триста двадцять дев'ять дорівнює двісті вісімдесят три. Відповідь: двісті вісімдесят три школярі у третьому таборі. Друга задача. Одній вівці на день дають два кілограми сіна. Скільки кілограмів сіна потрібно семи вівцям на тиждень? Запишемо умову до цієї задачі. Одна вівця на один день з'їдає два кілограми. Нам потрібно знайти сім овець, тиждень – це сім днів. Скільки з'їдять кілограмів? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кілограмів сіна з'їдають сім овець за один день. два помножити на сім дорівнює чотирнадцять кілограмів. Якщо за один день вони з'їдають чотирнадцять кілограмів, то за сім днів вони з'їдять у сім разів більше. Друга дія. чотирнадцять помножити на сім дорівнює дев'яносто вісім кілограмів. Поєднаємо у виразі дві дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на другу дію. чотирнадцять, це число ми знайшли першою дією, помножити на сім, це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. два помножити на сім помножити на сім. два помножити на сім дорівнює чотирнадцять, чотирнадцять помножити на сім дорівнює дев'яносто вісім. Відповідь. дев'яносто вісім кілограмів сіна потрібно семи вівцям на сім днів. Третя задача. З однієї грядки зібрали п'ятдесят шість кілограмів огірків, а з другої на шістнадцять кілограмів менше. Усі огірки розклали в ящики по вісім кілограмів у кожний. Скільки ящиків було? Запишемо умову до цієї задачі. <clears throat> У нас було дві грядки. З однієї грядки зібрали п'ятдесят шість кілограмів. З другої невідомо скільки, але відомо, що на шістнадцять кілограмів менше, ніж з першої. Усі огірки, значить ми маємо знайти, скільки їх усього було, розклали в якусь кількість ящиків по вісім кілограмів у кожний. Невідомо ящиків по вісім кілограмів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кілограмів огірків зібрали з другої грядки. п'ятдесят шість відняти шістнадцять дорівнює сорок кілограмів. Тепер знайдемо, а скільки всього було зібрано огірків. п'ятдесят шість додати сорок дорівнює дев'яносто шість кілограмів. Це з першої і другої грядок разом.
Оці дев'яносто шість кілограмів розклали в ящики по вісім кілограмів у кожний. Для того, щоб знайти, скільки вийшло ящиків, нам потрібно дев'яносто шість поділити на вісім, дорівнює дванадцять. Поєднаємо у виразі три дії. Для того, щоб скласти вираз, дивимось на третю дію. дев'яносто шість ми знайшли другою дією, але в другій дії сорок ми знайшли першою дією. Поділити на вісім. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. У дужках три числа. п'ятдесят шість відняти шістнадцять, додати п'ятдесят шість. За дужками поділити на вісім. п'ятдесят шість відняти шістнадцять – це буде сорок. сорок додати п'ятдесят шість дорівнює дев'яносто шість. дев'яносто шість поділити на вісім дорівнює дванадцять. Відповідь. дванадцять ящиків огірків було. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. сорок п'ять поділити на три. Замінюємо сорок п'ять на тридцять і п'ятнадцять. тридцять поділити на три дорівнює десять, п'ятнадцять поділити на три дорівнює п'ять. десять додати п'ять дорівнює п'ятнадцять. сімдесят вісім поділити на шість. Замінюю сімдесят вісім на шістдесят і вісімнадцять. шістдесят поділити на шість дорівнює десять, вісімнадцять поділити на шість дорівнює три. десять додати три дорівнює тринадцять. шістдесят вісім поділити на чотири. Замінюємо шістдесят вісім на сорок і двадцять вісім. сорок поділити на чотири дорівнює десять, двадцять вісім поділити на чотири дорівнює сім. десять додати сім дорівнює сімнадцять. дев'яносто п'ять поділити на п'ять. Замінюємо дев'яносто п'ять на п'ятдесят і сорок п'ять. п'ятдесят поділити на п'ять дорівнює десять, сорок п'ять поділити на п'ять дорівнює дев'ять. десять додати дев'ять дорівнює дев'ятнадцять. сорок вісім поділити на два, додати сорок вісім поділити на три, додати сорок вісім поділити на чотири. Спочатку виконуємо ділення. сорок вісім поділити на два. Тут кожен розряд ділиться на два. Буде двадцять чотири. сорок вісім поділити на три. Тут ми маємо замінити сорок вісім на тридцять і вісімнадцять. тридцять поділити на три дорівнює десять, вісімнадцять поділити на три дорівнює шість, десять додати шість дорівнює шістнадцять. сорок вісім поділити на чотири. Тут теж кожен розряд ділиться на чотири дорівнює дванадцять. Тепер виконуємо додавання. двадцять чотири додати шістнадцять дорівнює сорок, сорок додати дванадцять дорівнює п'ятдесят два. дев'яносто шість поділити на два, додати дев'яносто шість поділити на три, додати дев'яносто шість поділити на чотири. дев'яносто шість поділити на два. Замінюємо дев'яносто шість на вісімдесят і шістнадцять. вісімдесят поділити на два дорівнює сорок, шістнадцять поділити на два дорівнює вісім, сорок додати вісім дорівнює сорок вісім.
дев'яносто шість поділити на три. Тут кожен розряд ділиться на три, дорівнює тридцять два. дев'яносто шість поділити на чотири. Замінюємо дев'яносто шість на вісімдесят і шістнадцять. вісімдесят поділити на чотири дорівнює двадцять, шістнадцять поділити на чотири дорівнює чотири. двадцять додати чотири дорівнює двадцять чотири. Тепер виконуємо додавання. сорок вісім додати тридцять два дорівнює вісімдесят, вісімдесят додати двадцять чотири дорівнює сто чотири. вісімдесят чотири поділити на сім, додати сімдесят поділити на п'ять, додати шістдесят дев'ять поділити на три. Спочатку виконуємо ділення. вісімдесят чотири поділити на сім. Замінюємо вісімдесят чотири на сімдесят і чотирнадцять. сімдесят поділити на сім дорівнює десять, чотирнадцять поділити на сім дорівнює два. десять додати два дорівнює дванадцять. сімдесят поділити на п'ять. Замінюємо сімдесят на п'ятдесят і двадцять. п'ятдесят поділити на п'ять дорівнює десять, двадцять поділити на п'ять дорівнює чотири. десять додати чотири дорівнює чотирнадцять. шістдесят дев'ять поділити на три. Тут у нас кожен розряд ділиться на три, дорівнює двадцять три. Тепер виконуємо додавання. дванадцять додати чотирнадцять дорівнює двадцять шість, двадцять шість додати двадцять три дорівнює сорок дев'ять. Порівняти значення числових виразів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. чотириста відняти двісті помножити на два. Потрібно порівняти чотириста поділити на два, відняти двісті. Спочатку виконуємо множення. двісті помножити на два дорівнює чотириста, чотириста відняти чотириста дорівнює нуль. Тепер з правої сторони. чотириста поділити на два дорівнює двісті, двісті відняти двісті дорівнює нуль. нуль дорівнює нулю. тридцять п'ять помножити на два відняти тридцять. тридцять п'ять замінюємо на тридцять і п'ять. тридцять помножити на два дорівнює шістдесят, п'ять помножити на два дорівнює десять, шістдесят додати десять дорівнює сімдесят. сімдесят відняти тридцять дорівнює сорок. Тепер з правого боку виконуємо обчислення. п'ятсот сорок відняти триста поділити на шість. п'ятсот сорок відняти триста дорівнює двісті сорок. двісті сорок поділити на шість дорівнює сорок. сорок дорівнює сорок. Різницю чисел двісті двадцять і сто поділити на два. двісті двадцять відняти сто дорівнює сто двадцять, сто двадцять поділити на два дорівнює шістдесят.
І з правого боку двісті двадцять відняти частку чисел сто і два. Спочатку виконуємо ділення. сто поділити на два дорівнює п'ятдесят, двісті двадцять відняти п'ятдесят дорівнює сто сімдесят. шістдесят менше ста сімдесяти. шістсот тридцять поділити на дев'ять відняти двадцять. Не звертаємо уваги на нуль. шістдесят три поділити на дев'ять дорівнює сім та нуль – сімдесят. сімдесят відняти двадцять дорівнює п'ятдесят. І з правого боку виконуємо обчислення. п'ятсот шістдесят поділити на вісім. Теж не звертаємо уваги на нуль. п'ятдесят шість поділити на вісім буде сім та нуль – сімдесят. сімдесят відняти п'ятнадцять дорівнює п'ятдесят п'ять. п'ятдесят менше п'ятдесяти п'яти. Розставити дужки так, щоб рівності були правильними. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. У першому виразі в дужки беремо дію додавання. Виконуємо обчислення. два додати три дорівнює п'ять, п'ятдесят помножити на п'ять дорівнює двісті п'ятдесят, п'ятсот відняти двісті п'ятдесят дорівнює двісті п'ятдесят. У другому виразі у дужки ми беремо віднімання. чотири відняти два дорівнює два, сорок поділити на два, вісімдесят, вибачте, поділити на два дорівнює сорок, шістдесят додати, <clears throat> двадцять додати сорок дорівнює шістдесят. Накреслити прямокутник, довжина якого вісім сантиметрів, а ширина у два рази менша. Знайти периметр. Запишемо, що нам відомо. <clears throat> У нас є довжина вісім сантиметрів, у нас ширина невідомо яка, але відомо, що у два рази менша, ніж довжина. Знайти периметр прямокутника і потім накреслити його. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку виконаємо обчислення по знаходженню ширини. вісім поділити на два дорівнює чотири сантиметри. Це у нас ширина або сторона Б. Довжина за умовою задачі відома, ширину ми знайшли, тепер можемо знайти периметр. Пригадуємо формулу знаходження периметра прямокутника. Периметр прямокутника дорівнює суму чисел А і Б помножити на два. Замінюємо А і Б на вісім і чотири. Суму чисел вісім і чотири помножити на два. вісім додати чотири дорівнює дванадцять, дванадцять помножити на два дорівнює двадцять чотири. Периметр прямокутника двадцять чотири сантиметри. Накреслимо прямокутник, відступаємо дві клітинки вниз від запису, дві клітинки від початку сторінки і креслимо прямокутник зі сторонами вісім і чотири сантиметри.
Позначаємо сторону А і показуємо, що протилежна також А. Позначаємо сторону Б і показуємо, що протилежна також Б. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!